У нас тут немає ніяких воєнних баз, у нас тут немає ніяких воїнських частей, у нас тут просто частный сектор, у нас тут живуть обичні, обичні люди. І по чому вони били? Ніяких немає воєнних вообще структур. Просто били по обичним людям. Воно вдарило так сильно, що ми виходили в двері і нас закинуло назад. Я навіть вам передати не можу. Ну, удар був просто був страшезний удар. Ми ховались хто куди мог, під арки, під все.
Нещодавно ворог застосував авіацію по місту Дергачі, запустив 3 каби, які були скинуті на приватну забудову. Ворог зруйнував приватні будинки, які не мали жодного відношення до військової інфраструктури. Тут не розміщувалися військові. Таким чином ворог запугує наше місцеве населення, тероризує. На щастя, люди всі залишились живі. Саме на цьому місці, де ми знаходимося, гуляло 5 маленьких дітей. Користуючись повідомленням в інтернеті, діти за буквально хвилину встигли сховатись у підвальному приміщенні, це врятувало їм життя. Тож не нехтуємо небезпекою, будемо обережні, вистоїмо, переможемо.
Потім тільки бубух і все. Я там в спальні була, на мене вікно летить, на мене сітка летить, а тоді чую ще раз бубух відселя. Воно спочатку відтіль волна, а потім відтіль волна. І повиносило все.